Вітаю! Хочу представити короткий опис і саме головне інструкцію з експлуатації щодо мобільної станції живлення, яку ми називаємо оптимальною. Ось, відповідно, дана мобільна станція живлення в нас складається з двох компонентів. Це фотоелектрична панель або сонячна батарея, яка скомплектована з'єднувальним кабелем довжиною 5 метрів. Для зручності кабель скручений шнуром в двох місцях, відповідно маркований червоним кольором, тобто не помилишся щодо скручування чи розкручування кабелю. Це зручно для відповідно транспортування. Кабель у нас закінчується роз'ємом швидкого з'єднання. І другою компонентою є так званий базовий блок, який містить в собі відповідно акумуляторну батарею, зарядний контролер, елементи керування, відповідно порти USB швидкої зарядки з підтриманням стандарту QC 3.0 і відповідно порт прикурювача, де можна вмикати будь-які прилади з відповідним роз'ємом, а також сюди можна приєднати інвертор з потужністю не більше 150 Вт для живлення приладів, що потребують фактично мережевого живлення. Це, можливо, зарядні пристрої для радіостанцій, квадрокоптерів чи, відповідно, тепловізорів. Далі, наша станція комплектована джерелом освітлення. Це є лампа. Це є лампа, яка має шнур довжиною 2,5 метра, відповідно має карабін для приєднання до відповідного гачка на певній висоті, так, і є тут у нас вимикач. Далі в комплекті нашої станції є дуже хороший повербанк ємністю 30 тисяч мАч. Так, відповідно, USB-шнури з роз'ємами microUSB, Lightning та Type-C. Далі в комплекті в нас є інструкція до зарядного контролера. Відповідно, невеличкий кабель від нашого повербанку та запасний запобіжник. Крім того, в комплектації цієї станції є ще перехідник, який дозволяє за потреби використовувати іншу акумуляторну батарею, ніж та, що є в комплекті. Про використання цього перехідника я скажу далі.
Це щодо комплектації. Тепер, відповідно, як ми починаємо працювати з цією станцією і що нам для цього потрібно робити. Наголошую, що потрібно дотримуватись тих кроків, які я зараз наведу. Перш за все, з чого ми починаємо, це те, що ми знімаємо спеціальну захисну клему, яка знаходиться на плюсовому виводі нашого акумулятора, і надягаємо відповідно клему нашого зарядного блоку, приєднуємо для того, щоб подати живлення на всю систему нашої зарядної станції. Далі, наступним кроком нам необхідно приєднати нашу сонячну батарею. Тут ми використовуємо роз'єм надзвичайно зручний для з'єднання, для роз'єднання. Так? Пам'ятаємо, що в такій послідовності нам потрібно здійснювати опцію. Так? Далі, ще я тут упустив, що перед тим, як приєднувати нашу сонячну батарею, нам потрібно вімкнути живлення на нашу систему. Відповідно, те, що система працює, ми бачимо по екрану зарядного контролера, ми бачимо напругу на нашому акумуляторі. Далі ми приєднуємо, як я сказав, після цього, вже коли вімкнули живлення, приєднуємо нашу сонячну батарею. Так? І бачимо, що в нас пішла зарядка. Так, от індикується в нас значок сонячної батареї і пішла в нас зарядка. Тепер що ми можемо робити? В цьому режимі ми можемо безпосередньо заряджати наші пристрої, які живляться напругою 5 вольт, це, зокрема, телефони, повербанки, планшети чи інше обладнання, використовуючи роз'єми USB, які розміщені на зарядному контролері. Що ми для цього робимо? Ми беремо необхідний кабель, встромляємо його в порт USB і, відповідно, заряджаємо. Це найпростіший варіант, тобто ми не приєднуємо навантаження. Ось. Бачимо, пішла зарядка і наш повербанк заряджається. Далі. Якщо в нас є повербанки, мобільні телефони чи планшети, які підтримують швидку зарядку, тоді нам необхідно вімкнути тумблер навантаження. Відповідно, у нас засвічується підсвітка нашого перетворювача USB. В деяких моделях є кнопка ввімкнення, тобто її потрібно натиснути, і підсвітка індикує про те, що наш перетворювач готовий до роботи. Відповідно, ми що робимо? Знову ж таки, приєднуємо сюди USB кабель, так, і вмикаємо наш пристрій на зарядку. Ось, пішла у нас зарядка. Так. Далі, ну, можемо продемонструвати відповідно той повербанк, який є в комплекті. Ще раз говорю, що в комплекті у нас повербанк підвищеної ємності 30 тисяч мАч. Але є одна особливість, що даний повербанк не має швидкої зарядки, тобто для зарядки використовується тільки порт microUSB. От. Так, зараз ми вмикаємо. Так, щось у нас. Спробуємо ще раз. От, зараз має піти у нас зарядка. Щось він, бачите, не заряджає. Так. Давайте спробуємо тепер від цього. От, значить, пам'ятаємо, що зарядка в нас йде заряд, пам'ятаємо, що заряджати цей павербанк ми можемо тільки від роз'єму microUSB. Далі. Що ще в нас є в комплекті? Що є в нас в комплекті? Так, в комплекті в нас є ще лампа підсвітки. Лампа підсвітки вже приєднана. Відповідно, для того, щоб нею користуватися, достатньо розмотати шнур, розмістити її на необхідній висоті і, відповідно, користуватися такою лампою, як джерелом світла. Акумуляторної батареї достатньо для того, щоб забезпечити не менше 6 годин безперервного світла. Лампа в нас є достатньо потужна, 10 ватна, і відповідно дозволяє нам освітлювати достатньо велике приміщення. Достатньо велике приміщення. Ось. Так. Далі. Крім того, як я сказав, що в нас є відповідно роз'єм, який може працювати з прикурювачем. Зараз я продемонструю роботу з ним.
Ось я беру павербанк, використовую зарядний, який працює з прикурювачем. Ось, і бачимо, що пішла зарядка. Так, замість павербанка може бути будь-який пристрій, який має зарядку від прикурювача. Як правило, це можуть бути зарядні пристрої для радіостанцій, можуть бути зарядні пристрої для квадрокоптерів, тепловізорів тощо. Тобто такого обладнання теж є багато, і в нас теж передбачена така можливість. Далі, в цей роз'єм можна приєднувати також і, відповідно, зокрема, інвертори для того, щоб живити обладнання змінною напругою з потужністю максимальною до 150 Вт. Після цього, як ми вже зарядили, покористувалися, відповідно, все обладнання ми від'єднуємо навантаження, так. Ось, далі від'єднуємо фотоелектричну батарею. Тільки після цього ми вимикаємо акумулятор. Вимкнули акумулятор. Далі, я говорив, що можна користуватися і іншою акумуляторною батареєю більшої ємності. Для цього в комплекті в нас є ось такий перехідник. Для того, щоб перейти на більшу ємність, нам необхідно що? Відповідно, мати батарею більшої ємності. Перемикаємо відповідно до кольору наші клеми живлення. І сюди ми приєднуємо за допомогою швидких затискачів вагу, приєднуємо акумулятор. Так. Ще одне щодо експлуатації. В умові транспортування нам необхідно знову надягнути клему. Так. Зняти плюсовий затискач, натягнути клему на плюсовий вивід. Вимикачі в нас мають знаходитися в вимкненому положенні. І все. Після цього ми можемо кейс нашої станції закривати і, відповідно, транспортувати. Щодо безпеки, в нас передбачено захист акумулятора за допомогою плавкого запобіжника, який знаходиться в цьому тримачі. В комплекті є запасний запобіжник на номінал 40 А. Якщо трапиться з тих чи інших причин коротке замикання, дуже легко за допомогою плоскогубців чи ключика можна цей запобіжник замінити.
На цьому все. Відповідно, успішного користування цією станцією, ну і до перемоги.